Не їж ананаси, рябчиків не жуй. Чиновників «Нафтогазу» знову пікетували через їхню любов смачно поїсти за народний кошт. Чиновникам «Нафтогазу» знову псували апетит. Лежачий пікет під стінами відомства влаштували активісти, які звинувачують держслужбовців в об'їданні народу. Нагадаю, тих викрили у закупівлі елітних харчів за рахунок бюджету. Чи застряг шматок у горлі можновладців від активістських гасел, Анастасія Станко нам розкаже.
Вони приходять під офіс «Нафтогазу» вже вдруге. До цього більше як місяць з чиновниками компанії листувалися, але відповідей не отримували. Тепер пішли іншим шляхом, вирішили докричатися з допомогою кукурудзи. На плакатах портрети міністра вугільної промисловості Юрія Бойка, який купив бурові установки майже вдвічі дорожче ринкової ціни, і керівник «Нафтогазу» Юрій Бакулін разом з лососем і Хеннесі. Їх, а також президента, активісти звинувачують у корупції. До учасників акції доєднується журналістка сайту «Лівий берег» Тетяна Чорновіл. Вона якраз закінчує нове розслідування щодо вишок Бойка. Каже, український президент в компанію Бойка, вишок і «Нафтогазу» дуже навіть вписується.
Компанія, яка продала Україні вишки, Verelux Company, була створена в той самий день, на тій самій адресі, тими самими засновниками, що і компанія, власник дачі Януковича в Криму, приватної дачі під мансардрою, яка ще називається «Чайний будиночок». Можливо, правильніше назвати так: вишка Бойка в тіні дачі Януковича.
Активісти, обурені такою корупцією, влаштовують лежачий протест.
Ми блокуємо, ми не хочемо, щоб крали наші з вами гроші, наші з вами податки.
Працівникам «Нафтогазу» доводиться переступати через тіла, однак коментувати нічого не хочуть. А ви не хочете вийти до людей, які тут лягли перед вами, перед будинком?
Шановні, я вам ще повторюю, ніяких коментарів, а якщо є питання, бажання взяти інтерв'ю, будь ласка, звертайтеся до прес-служби.
До людей, я питаю, ви вийти не хочете? До людей.
Жіночка, звертайтесь до прес-служби.
Чи люди не... Скажіть, ви Хеннесі пили? Лосось їли?
Пожалуйста, пожалуйста.
У прес-службі «Нафтогазу» наш запит пообіцяли розглянути за тиждень, дати інтерв'ю і зовсім відмовилися.
На жаль, на даний момент надання коментаря на камеру відповідно до вашого запиту не є можливим через об'єктивні причини. Відповіді на порушені у вашому запиті питання будуть надіслані на адресу телеканалу ТВі у строки, визначені чинним законодавством України. З повагою, управління зв'язків із громадськістю Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України».
Хоча це вже не перший запит до «Нафтогазу» щодо корупції і зловживання бюджетом. Громадські діячі просто закидали компанію листами і вимагають оприлюднити фінансові звіти. «Нафтогаз» лише раз дав відповідь. Активісти подали на підприємство до суду і передали 20 заяв у Генпрокуратуру з доказами зловживань. Їх поки розглядають. Тим часом, за підрахунками експертів і ЗМІ, борг компанії становить понад 120 мільярдів гривень. Анастасія Станко та Володимир Юр'єв, ТВі.